Е, зараз покажу два, два метода, два, е, формування черешні. Е, для кого вони будуть цікаві? А вони будуть цікаві для дачників, та в принципі не тільки для дачників. В чому заключається таке формування цієї черешні? Особливо, ви ж самі розумієте, що полюбляють їх черешні і діти, і онуки. На перший погляд, вроді би черешні однакові всі сформовані. Тобто я їх вигнув в горизонтальний простір. Другий рік йде черешням. Але дивіться, от, наприклад, візьмемо цю черешню. Ця черешня буде формуватися, от в мене зараз виходить десь по коліно, ось по коліно, бачите? По коліно, виходить, йде цей кордон, основний е, стовбур, на якому будуть наші черешні. Ось так я прив'язав його, бачите, воно вже квітує дуже хорошо. Перший плюс, що його не будуть е, при такій методиці формування, не будуть їсти їх шпаки, тому що вони дуже низько, шпаки будуть боятися сюди прилітати. Е, Другий плюс, е, краще буде дозрівати, більше попадати буде сонця і повітря, тобто вона і не буде хворіти, і буде крупніша, і буде солодша. Третій плюс, коли будете обробляти, гіл, гілки будуть, гілок буде небагато, і тому буде е, хорошо на все попадати всі препарати і добрива, які будете вносити. Четверта причина, якщо у вас є діти, ви їх посадили на дачі, чи є онучки, онучку прибіг, навіть якщо воно ще не вміє ходити, прийшло на колінцях, ось раз, раз, ягідки зірвало, дідусь, бабуся, мама, папа, можна ягідку, можна. Зірвали ці ягідки. Звичайно, що е, е, урожаю буде менше, ніж на тих великих старих черешнях, які вирощують. Але ж ми ж зовсім з другої цілі їх будемо висаджувати. Ось таке формування. Зараз я покажу, що буду з другої робити. І ось такі, ось така методика. Тому дивіться самі, чи вам таке підходить. Ну і ще, звичайно, вам для того, щоб посадити таке дерево, вам потрібно е- ширину сантиметрів тридцять і довжину будь-яку. Так собі можете висаджувати скільки хочете. Тобто, зрозуміло, місце економиться конкретно. Далі, що я буду робити? Ось тут я її дожену ось до цієї пори десь, ще десь, напевно, метрів два, можливо, три буду подивитися. Якщо буде хорошо розвиватися, буду тягнути. Потім там окілочок забиваю, цю гілку в цю сторону пускаю ще, щоб вона ще була довша, я її так нагну теж. Вона піде в цю гіл, в цю сторону, тому е, інший кілочок я буду забивати там. Потім ось така в мене є шпалерна, шпалерний мотузочок, такий крепкий. Можете будь-яку шпалеру. І так на висоті десь метр, полтора вам треба буде, звичайно, натягнути нитку, шпалеру. Для того, щоб ці всі гілки потім підв'язати, і вони всі так стояли отак собі, отак.
І все. І представте, тобто висота у вас має бути хоча б там два-два з половиною метра у висоту. Так. І, і вам буде зручно ось рвати ці ягоди. Буде доволі непогано, я вам так скажу. Це я буду строго вертикально ці гілки тягнути доверху. Ось бачите, одна гілка, десь між ними потрібно робити зазор сантиметрів двадцять п'ять. А то, а довжину вибирайте самі. Ось бачите, гілка, тут цвіточні почки, але не є ось вегетативна, ростова така почка, з неї буде гілка, тут знов гілка, ось, ось гілка. І побачимо ще десь, ще може бути гілки. При, при, коли я висаджував, тут буде гілка в цьому році, ось бачите, вже, вже починається рости. І коли я висаджував, знизу всі так бруньки я... Тобто зрозуміли, да? Оце знизу. Отак це треба, потрібно буде все обривати. Те, що ось, бачите, воно мені заважає, все обриваєте, щоб знизу. Коли ви перший рік так зробите, коли зараз посадите, зараз весна, мабуть, ви садили, тільки будете садити. Тобто можна ж садити до кінця квітня, значення немає. Навіть якщо ви посадили зразу і воно вже у вас посаджене, легесечко його постарайтеся вигнути в, в правильному напрямку. А якщо зараз будете тільки садити, то зразу садіть його під таким углом. І все. А друге, друге дерево, дивіться, я буду формувати. Добрий день! А друге дерево, ось я хочу формувати, доведу ці гілки, їх шпалеру тут не буду таку робити, натягати горизонтальну. Ці гілки, ось бачите, вони вже зараз теж, бачите, плодоносять. Ба-, великий доступ сонця, нема затінку, багато позабрива-, позабирали лишнього, лишньої деревини, і тим самим, дивіться, як хорошо цвіте черешня, якої другий рік. Де ви таке ще бачили, щоб так хорошо цвіло? Тобто, понімаєте, вже на цих гілках на наступний рік вже все буде завалено цвітом і ягодами, відповідно. І тут теж. Дивіться, це не до того я введу все. Теж, бачите, кілочок, там теж кілочок, підв'язано, все чудово. Тут, звичайно, ви маєте щось поставити на підмотузочок, щоб воно не передавило вам деревину. Ось, бачите, у мене, я щось ще не поставив, ось такий пінопласт буду ставити, або ставте бажано би чимось, якоюсь широкою такою, е, чимось широченьким його, чи якимось кембриком зв'язано. Ну, ви зрозуміли, так, так не можна робити, я ще буду зараз сюди підставляти. Я просто зараз позв'язував, потім у мене такий зазорчик тут, буду так раз і підставляти сюди, щоб не передавило вам деревину. А ці гілки я хочу формувати взагалі в іншому форматі. Ті були горизонтальні, а ці я буду, ось дивіться, зараз я їм даю вирости ще до осені, нові будуть, і я їх буду вигинати ось в горизонтальний бік, поняли? Сюди. Да, трошки буде геморой, погратися може треба буде, але мені не треба вже буде горизонтальну шпалеру, я ось їх так повигинаю.
І там буду бити, там, наприклад, один колик тут, з нього пускати, одну гілку сюди прив'язав, другу сюди, третю сюди. Тобто, поняли? І виходить, в мене вся деревина, ой, вся ця, все це дерево буде тупо лежати над землею, і, і всі ці гілки будуть плодоносити, і буде така велика пляма спочатку цвіту, потім, е, потім ягід. Тобто така от форма е, посадки черешні. Тобто, да, звичайно, ви зараз будете говорити, для чого іздіватися над деревами. А це не іздіваються, це е, провіряємо різні методики. Що та методика вже називається УФО, вона вже провірена, е, не її використовують навіть в промислових садах таку посадку черешні. А отаку я, ну, не бачив, я чесно не бачив, щоб іменно так вигинали. І потім ці всі гілки, поняли, цю сюди, цю сюди, отак вигинали більш горизонтальні, ту, ту туди, ту туди, ту туди, ту туди, в горизонталь. Поняли, да? Я просто чому зараз це так не роблю, тому що я хочу, щоб ще виросли, щоб приблизно було десь по півтора метра кожна гілка, і так їх позгинати. Вони тоді будуть навантажуватись, навантажуватись, навантажуватись. І ще один великий плюс в цьому, в цих всіх обох методиках, що обрізка. В чому ваша буде заключатися обрізка? Обрізка буде заключатися тільки в тому, що якщо ваша гілка відплодоносила п'ять років, ви просто прийшли, зрізали на пеньок, і з неї, опять же, в цей же рік пішла нова гілка. Все, ви будете робити практично проріджування. Кінчики ви не трогаєте, бо будете трогати кінчики, буде вам йти е, віник вкидати в кінці. Ото така ситуація. Ото дивіться, хочете садіть, хочете не садіть. Я вам показую, що роблю я. Бачите, що який інструмент потрібно для цього всього. Все отлично.